І у нас сьогодні двадцять дев'яте жовтня, а це Всесвітній день боротьби з інсультом. Актуальна дата для України, адже у нас за час повномасштабної війни кількість інсультів збільшилася на шістнадцять відсотків. А самі пацієнти помолодшали на десять-п'ятнадцять років. За статистикою, що чотири хвилини в Україні стається інсульт. Причини таких проблем – постійний стрес, що призводить до загострення хронічних серцево-судинних хвороб, а ще погіршення сну через повітряні тривоги, після яких у тому ж стресовому стані люди прокидаються і йдуть на роботу.
На Національній службі здоров'я наголошує, що медична допомога при інсульті – це пріоритетний напрямок в програмі медичних гарантій. Тут зазначає, що двісті двадцять сім лікарень надають допомогу при інсульті за пакетом «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». У них вже проліковано понад дев'яносто чотири тисячі пацієнтів за державний кошт. У службі нагадують, що важливо, щоб пацієнт із підозрою на інсульт потрапив саме в медичний заклад, який має угоду із ен це зе у. Адже в такому закладі пацієнт може отримати ряд послуг безоплатно. От якщо медики вимагатимуть гроші, він може в такому випадку звертатися зі скаргою до контакт-центру ен це зе у. Детальніше про інсульт зараз будемо говорити із лікарем-неврологом вищої категорії, кандидат медичних наук Тетяна Майкова долучається до нашого ефіру. Пані Тетяно, мої вітання вам, доброго здоров'я. Пані Тетяно, ну розуміємо і знаємо, що інсульт – це одна із найпоширеніших зараз недуг у світі, і також усвідомлюємо, що з війною в Україні кількість випадків інсульту збільшилась. Але от з вашого досвіду роботи з пацієнтами, от що найчастіше сьогодні провокує це порушення кровообігу в головному мозку? Стрес – це основний тригер?
Мабуть, так, бо емоційна система – це така система, яка має відношення до всіх інших систем мозку. І якщо вона починає працювати збуджено, вона може порушувати роботу і судин, і серця, і метаболізму, і інших систем. Тому стрес, так, це найпоширеніша, найпоширеніший ризик фактору інсульту, і ми повинні дивитись на свій емоційний стан, як на базовий стан, яке дає нам здоров'я.
Угу. Пані Тетяно, а от хто найбільше може бути схильним до інсультів? І чому стається так, що інсульт, наприклад, трапляється у тих, в кого, наприклад, було ж все в порядку з кровообігом, не було жодних проблем до цього? От є такі випадки, знаєте, кажуть, раптово все було е, добре зі здоров'ям, тут раз і інсульт. Як це можна пояснити?
М, Я не думаю, що у здорової людини може статися інсульт.
Угу.
Ця людина, як шуткують, не обстежена. Але е, на що потрібно звертати увагу людям, які почувають себе, ну, добре. Бо тиск е, ми не чуємо, ми не знаємо, що у нас підвищений тиск, але ж доки ми його не виміряємо.
Угу.
На що потрібно звертати увагу? На свій тиск, на свій серцевий ритм, на сахар крові, на в'язкість крові, на густоту крові. Це обов'язково. І дуже важливо це якісь дисфункції мозку. Тобто, наприклад, мігрень з аурою, є такий вид головної болі, мігрень, всі чули. Так от, мігрень з аурою, вона підвищує ризик інсульту в три рази. Депресія підвищує ризик інсульту від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків по різним даним.
Угу.
Тому оце все потрібно лікувати. Якщо у вас там є хронічний біль десь, це вже дисфункція нервової системи. Якщо у вас часті запаморочення, це проблема. Якщо ви маєте перепади настрою, але е, пригніченість або тривогу, це все повод для того, щоб це лікувати. Бо саме з цих дисфункцій потім може е, статись інсульт.
Угу. А, пані Тетяно, а як обстежуватись у лікаря, як часто потрібно, скажімо так? От те, що ви кажете, що тиск, пульс, цукор у крові, фактично там є якісь певні речі, які ти сам можеш контролювати, так? Але от обстеження як часто повинно бути, аби не допустити ось таких проблем зі здоров'ям, що можуть потім в подальшому спровокувати інсульт?
Ну, у нас такі кліматичні періоди – це е, осінь і весна.
Угу.
Тому я би рекомендувала от зараз, е, коли вже у нас наступає така осінь-осінь, от е, зараз потрібно це все перевіряти. І навесні, коли ми виснажені після зими, потрібно теж пойти і це все перевірити, це займе небагато часу і не складно.
Угу. А, пані Тетяно, ще як можна принаймні убезпечити себе від інсульту, так, скажімо, в домашніх умовах? От який спосіб життя потрібно вести? Зрозуміло, що від стресів ми нікуди не можемо зараз відійти, оскільки ми в таких умовах всі перебуваємо, зокрема в Україні, в нас триває війна, але так чи інакше, як мінімізувати ось цей вплив стресів, принаймні якісь є способи, які можуть цьому допомогти?
Так, зі стресом повинна працювати. І якщо організм має правильний обмін речовин, метаболізм, то ми переносимо стрес не, не так е, тяжко.
Угу.
Е, що би я рекомендувала? От все те, що е, являється компонентами здорового способу життя.
Дієта. Ми повинні їсти все те, що корисне. У нас це клімат дозволяє. Це білки, це м'ясо, риба, любе м'ясо.
Угу.
Насчет, насчет харчового холестерину розкажу інтересну історію. Десь місяць назад було, було таке повідомлення у пресі, це не наукова преса, що один студент Гарварду з'їв за місяць сімсот двадцять яєць. Це істочник холестерину, як ви знаєте.
Угу.
І він виміряв свій холестерин до цього експерименту і після. І був дуже здивований, що після того, як він з'їв за місяць сімсот двадцять яєць, його рівень холестерину знизився. Це молода людина, студент, мабуть, медик. Можна це нагуглити і почитати. Воно дуже роз-
Ну так, пані Тетяно, дякуємо вам за те, що ви наглядно ось таким прикладом нам пояснили. На жаль, маємо трішки обмежений час і розуміємо, що це дуже обширна тема і, звісно, ще будемо неодноразово її підіймати в наших ефірах.
Так.
Але дякуємо за основні моменти, які ви прояснили нам, роз'яснили детальніше, щоб наші глядачі розуміли, як принаймні не допустити інсульту. Лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук Тетяна Майкова спілкувалася з нами. Дякуємо, рухаємось далі.